Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні ми з вами зустрічаємось на Луцькому ринку. Чому? Тому що треба обов'язково вам показати ціни в бюджеті від 7 до 8 тисяч доларів. Тому що в попередньому відео з Луцького ринку ми знімали автівки з бюджетом від 5 до 6 тисяч доларів. Якщо не бачив, залітай, подивись. Тому всім приємного перегляду, давайте подивимося в цьому бюджеті, які автівки продаються на Луцькому ринку.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Ну що ж, друзі, якщо ми знаходимося на Луцькому ринку, то зрозуміло діло, що до нас відео попаде шкодувочка А5 в такому бюджеті. Давайте подивимося саме цей автомобіль, скільки коштує. 10 рік, 1.6 дизель, 77 кВт, 230 тисяч пробіг, ціна 8300. І також є номер телефона продавця. Скажіть взагалі, чи подобаються вам ці автомобілі? Тому що я в безліч різних відео казав, що цей автомобіль дійсно класний, народний, бюджетний, тому що він гарний всередині, гарна якість матеріалів, він гарний ззовні і дуже економний. Для родини самий топ. Давай подивимося по комплектації, що. Бачу, що немає мультируля, датчик світла є, клімат є, підігріва сидінь немає, але сидіння і кермо коліса дуже гарно виглядають. Хочу звернути вашу увагу, що от саме от, що стосовно цих автомобілів, вони є в різному бюджеті. Тобто А5 ви можете дивитись як і за 8300, 8,5, так і за 11 тисяч доларів. Тобто, якщо ви оберете топову версію, двохлітрову дизельну, на автоматі, на повністю шкіряному салоні з оригінальним пробігом в районі 200, то вона буде коштувати саме так, біля 11 тисяч доларів. Що, поїхали далі, подивимося, які є ще автівки.
Can forgiveness mend what we've torn? A chance to rebuild what was worn. With honesty guiding my strive this time. So just call my name. Tell me you're never leaving.
Що ж, друзі, треба обов'язково вам розповісти, як уберегтись від поганої покупки автомобіля, яким сайтом треба користуватися. А саме це Карвертикал. Друзі, за Карвертикалом ви можете перевірити абсолютно будь-який автомобіль.
З Америки, з Європи, з Кореї. За VIN-кодом вам CarVertical дасть дуже багато різної інформації. Ви можете побачити, коли був виготовлений цей автомобіль, який був пробіг зафіксований цього автомобіля, скільки було власників. І також можете подивитися, якщо автомобіль був в таксі, також CarVertical фіксує цю інформацію. І дуже гарний такий цікавий пункт – це у нас ДТП. Як завжди, ми знаємо, що всі продавці кажуть, машина не бита, не фарбована, взагалі просто стан нової машини, якої вже 15 років, то ви можете за VIN-кодом через CarVertical подивитись, чи були якісь ДТП, чи ні. Якщо вони були, то CarVertical вам також дасть інформацію, скільки коштував цей ремонт. Зрозуміло діло, якщо там 20-60 тисяч гривень, це в нас не щось кримінальне, а якщо там мільйон 500-800 тисяч гривень, то ми вже розуміємо, що по автомобілю будуть якісь питання. І ви вже можете для себе визначити, їхати за цим автомобілем чи ні. З моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте знижечку в 20%, тому користуйтеся і просто так не витрачайте свій час для того, щоб поїхати подивитись якогось карча. Це можна зробити, сидячи вдома з CarVertical. Туксончик повнопривідний, чорний, релінги, люк. Класно, подиви, який у нього кліренс. Раніше це такі популярні машини були, я не знаю. В них є бензиновий двигун 2-літровий, він такий нормальної якості, але самий топовий це в нас дизель. Взагалі хочу сказати, що корейці дуже гарно роблять саме дизельні двигуни. Тому що завжди до бензинових якісь були питання. То вони масло жруть, то у них насос масляний, то у них задири, то у них з головкою проблеми. Ну, коротше, завжди якісь є нюанси. А до дизельних дуже-дуже мало. В нашому випадку бачимо оригінальні в нас колеса, гарна гума. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль і з яким він двигуном. Бачу, що є в нас повністю вся виписка по пробігу. Останній запис у нас 2.11.24, 209 тисяч кілометрів. Сьомий рік, 2.0 бензин, механіка, два комплекти коліс, ціна 8100. Туксон повнопривідний. Давай подивимося по комплектації, тому що вони, як правило, такі слабенькі завжди. Тут звичайний кондиціонер, звичайне кермо, сидіння в гарному стані, підлокітник також. Бачу, що у нас є підігрів щоток і більше, в принципі, такого нічого немає. Цікавий автомобіль, цікавий, але от форма його і дизайн завжди є якісь сумніви. Людям він подобається 50 на 50.
Don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, it goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, Look no further. It goes like, I never thought I'd find it. A love that feels so perfect.
То прям такий рідкісний. Я знаю одне по цьому автомобілю, що вони завжди ржаві. <laughs> Друзі, наступний автомобіль в нашому відео — це у нас Mazda. Технічна частина в цих машинах гарна. У них гарні дизельні двигуни є, у них гарні є бензинові, але це Mazda. Mazda у нас доволі стара, тому що це у нас, давай покажемо, який рік, і далі трохи розповімо. Ціна одразу бачимо 7900, 10 рік, 7 місць, кондиціонер, електрика якась є, 1,8 бензин, номер телефону 207 тисяч пробіг у цього автомобіля. Але до цих автомобілів треба підходити уважно і дивитись, тому що у них дуже часто отут от облазить фарба. Також колесом збиває отут пороги, тут пластикова накладочка, вона з часом збиває фарбу і починає гнити. Також по заднім дверкам з внутрішньої сторони також гниє, задні арки гниють. Ну, коротше, стандартна болячка всіх Мазд таких років. Тому тут треба обережно, прилад треба саме останній, щоб не попасти на металізовану шпаклівку. Давай подивимося, як зроблений салон, тому що вони цікаві, гарні, виглядають гарно. Так, бачимо, в нас тут шестиступочка, дивіться, гарне кермо, мультикермо, але трохи підзатерте, сидіння в гарному стані, клімат-контроль є. Ну так, дуже гарний взагалі, от якісно зроблений салон і дизайн самого салону не застарівши. Давай по задній частині, що у нас тут 7 місць, каже, да? Ніфіга не видно тут у нас. Так, да, є ремені, це у нас 7-місна версія, тому як альтернатива Сценіку може бути. Але якщо ви хочете автомобіль не фарбований, без якихось прищиків, то цей автомобіль вам не підійде.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Подивіться, які я зустрів гарні номерочки на машину. Дивіться, шкодовочка, номера у нас які. 4 п'ятірочки. Дивимось далі, проходимо. Nissan Note у нас 4 нуля. Хтось купив собі номери. Як завжди, Кашкаїв ціла купа, але ці машини нам зовсім не по бюджету. Йдемо далі. Хоча Інсігнія, дивіться, яка гарна. Що вона коштує десь 7-8, як ви думаєте, у новому кузові? Я думаю, що треба губу закотати <laughs> і шукати в нашому бюджеті машину.
Ну що, якщо вам не подобається Mazda, якщо вам не подобається Scenic, друзі, то в цьому бюджеті можете подивитись на Opel Zafira. Також дуже крутий автомобіль, як знаєте, завжди кажуть, ці автомобілі колись стануть Opel, але це неправда, це класний автомобіль. У нього технічна частина щодо бензинових двигунів дійсно все класно. Дизельні двигуни 1.9 топовий, 1.7 ісузовський також класний. Ну, тобто тут питань до них немає. Головне знайти цей автомобіль з гарним оригінальним пробігом. Тому що будь-який автомобіль, який би він не був би виносливий, надійний, якщо на ньому пробігу вже 500-600 тисяч, то, зрозуміло діло, у вас будуть проблеми. Подивіться на наш автомобіль, гарні оригінальні диски, максимальна оптика, омивачі фар, противотуманки, передні парктроніки, гарний колір. 12 рік, 1,7 дизель, оригінальний пробіг без підкрасів, з Німеччини, 92 кВт, ціна 8200. До речі, по комплектації також вона гарна, бачу, є підігрів, є вже монітор з навігацією, мультикермо, датчики світла, все дуже охайно, якісно виглядає. Ми оце знімаємо, розповідаємо людям і показуємо автівки, але ж ми не нагадали, що кожен автомобіль, який ви сьогодні побачите в відео, ми можемо для вас його перевірити. Для цього вам треба подзвонити продавцю, з ним поспілкуватися. Якщо він згодний на всі наші ваші перевірки, то ми для вас зробимо гарненьку перевірочку і надамо вам весь звіт по автомобілю і свої рекомендації. Посилання на наш прайс залишаю внизу під відео. Коли ми записували попереднє відео з бюджетом 5-6 тисяч доларів, дуже багато людей написали, чому немає Фордів, де Форди Фокуси. Друзі, в цьому бюджеті, от на сьогоднішній день, який ми знімаємо, в районі 7 тисяч доларів, то Ford Focus сюди можна сміливо віднести. Це вже рестайлінг такий 10-11 рік, з дизельним двигуном 1.6 або з бензиновим, тому що це саме такий бюджет для такого автомобіля, там, де у вас буде гарна технічна частина, там, де у вас буде гарний кузов, але все одно задні арки вниз порогів можуть трохи бути підфарбовані, тому що вони там дуже часто сколами б'ються і облази фарб. Тому на цих машинах нічого страшного немає. І бюджет саме такий. Дивіться, ось зустрів Ford Focus і ще в обвісах. Бачите, накладки на порогах, накладки на передньому бампері. Це у нас 1.6 дизель.
Є підігрів лобового, 11 рік, ціна 6500. Давайте покажу вам салон. До речі, цікаві у них салони вже. Дивіться, у нас комбінований салон, кондиціонер, кермо вже рестайлінгове стоїть, релінги є, також не на всіх машинах присутні релінги. Ну і задня частина також гарна, парктроніки присутні. Взагалі дуже класний автомобіль. У мене особисто він був білого кольору, пробіг у нього щось там було 220 тисяч. Я на цьому автомобілі їздив в Німеччину, їздив в Польщу і ніяких питань не було. По трасі, щоб ви розуміли, середня витрата у мене була завжди десь в районі 4,6-4,8. Мега класний автомобіль, двигуни дизельні також класні. Ну що ж, в цьому бюджеті ви також можете розглянути для себе ось такі цікаві автомобілі, як Volkswagen Golf 5 або Volkswagen Golf Plus. П'ятий Golf підходить для людини, яка більш така молода, яка така бурлить кров в неї. Тому що там є гарні двигуни, на яких можна гарнесенько, швиденько поїздити. Якщо ви вже людина в віці, то краще розглядати саме цей автомобіль, тому що в нього вища посадка, з нього зручніше заходити, вилазити, сідати і щось грузити в багаж. До цих автомобілів також є велике зауваження, що в них є проблеми з кузовом. Вік бере своє. Інколи у нас крилля облазять, пороги дивиться, низ дверей, інколи з внутрішньої частини і також задні арки. Тому коли при огляді ви спішите кудись, то цього робити з цим автомобілем не треба. Давайте подивимося, скільки коштує саме цей автомобіль, які у нього технічні характеристики. Це у нас 2009 рік, автомат, бензин 1,4, 90 кВт, це один із гарних. Ціна 7850 і також є номер телефона. Дивимося по комплектації. Клімат є, підігрів є, автомат, до речі, сам паркується, мультикерма немає, датчик світла є. Сидіння в гарному стані, підлокітник також виглядає гарно. Давай ззаду ще подивимося. Взагалі, ну, гарні форми автомобіля, знаєте, не французькі, які не всім подобаються. От як по мені, ці форми німецькі набагато краще.
А ці ще краще, так?
Це ще пушка. <laughs> Тільки грязна, як завжди. <laughs> Пішли далі.
I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, Look no further. It goes like I never thought I'd find it.
Ходимо, ходимо, шукаємо автівки в цьому бюджеті. Я вам хочу сказати, що бюджет якийсь зовсім не для луцького ринку. Ніби і гроші є, да, там 7-8 тисяч, але от автівок от дійсно дуже-дуже мало. Є або дешевше, або дорожче. Але що, ми стараємося, йдемо шукати для вас. Дивіться, скільки різних машин стоїть абсолютно. Тут Мазди, Соренто, Мерседеси, Kia Niro. Дивіться, яка гарнесенька. Взагалі топ-тачка за свої гроші. Електрична. От Зефіра, до речі, теж на топових фарах, парктронічки є, диски гарні. Що вона в нас коштує? Ціна. Ціна 8999, 1,6, бензин, механіка, 12 рік, 147 тисяч пробіг. Луцький ринок, пробіг маленький. Смішно? Смішно. Ну, друзі, ну інколи дійсно зустрічаються машини з маленьким пробігом. Але знаєте, на що я звернув увагу? Якщо машина стара і в неї маленький пробіг, то у неї на 98% будуть питання по кузову. Тому що ми багато машин оглядаємо в Європі, і там завжди от маємо таку проблему. По цьому автомобілю трохи не по бюджету, але ж вже вам покажу його по салону, наскільки він збережений. Ну, виглядає так дійсно гарно. Куліса не затерта, кермо, сидіння взагалі без заломів.
Can forgiveness mend what we've torn? A chance to rebuild what
Блін, ти подивись, в цьому бюджеті ми дуже багато познімали різних якихось мінівенів. Наступний, дивіться, Volkswagen в нас Touranчик. Мега популярний автомобіль, кожен третій, хто дзвонить, хоче собі такий автомобіль, або старий, або новий. Тому що всі знають, вони комфортні, якісні матеріали салона, гарна технічна частина до двигунів. Але ж, блін, вік цього автомобіля дуже великий, тому ми з вами розуміємо, що пробіги тут далеко вже не 200, а там вже десь 300-400, і там вже є якісь технічні питання. Подиви, яка у нас оптика гарна, омивачі фар навіть є, ковпаки оригінальні, класна гума, блін, і прикольний колір. Ціна 7900, 8 рік, 266 тисяч пробіг, 1,9, 77 кВт, дизельний. 1,9 дизель, це ж двигун мільйонник, да? Тільки насос форсунки стільки грошей коштує, що капець. <laughs> Давай. Комплектація навіть у нас гарна. Подивіться, у нас є кондиціонер, у нас є підігрів сидінь, ЄСП, шестиступочка, сидіння в ідеальному стані, кермо також в оригіналі, не фарбоване, нічого. Ну, класно збережений автомобіль. Взагалі, мені вони Подобається. Якщо б, наприклад, я б для себе дивився Сценік або якийсь Volkswagen Golf Plus або Touran, то я б дивився саме на такі машини. Але для вас треба розуміння, що вони в будь-якому випадку будуть з якимись прищиками, рижиками або з якимись фарбованими елементами. І пробіги явно не 200, а краще всього розраховувати десь на 300.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It cannot wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Пішли, тобі щось покажу. Ходім. Ходи. <laughs> Як там роблять зараз тіктоки? <laughs> Друзі, треба показати ще ось цей автомобіль, тому що це гарний сімейний автомобіль і для роботи класний, і кудись десь далеко поїхати, тому що технічна частина тут гарний 1,6 бензиновий двигун, такий як на Міганах, на різних інших машинах, він, ну, дійсно класний і ресурсний, питань до нього немає. Дизельний 1,5 К9К, всі ми знаємо, що він топчик, нюхає соляру, <laughs> можна сказати, а не їсть. Вони є як і грузові, так і повністю пасажирські. Всі чотири дверки відкриваються. В задній частині можна дверки розпашонки, можна велику дверку собі взяти. Ну, коротше, на будь-який смак. Щодо кузова, всі ми знаємо, тут взагалі у нас пластик, це в нас не гниє, тому що це у нас Renault і воно у нас оцинковане. Давай подивимося, скільки цей автомобіль коштує. 10-й рік, 1,6 бензин, пробіг 196, ціна 6800, є торг, Швейцарія, якраз документи є, сервісна книга є, абсолютно все є. Давай подивимося по салону. Кермо в гарному стані, до речі, такий світлий салон, верх чорний, низ світлий, виглядає привабливо. Задня частина, дивись. Диви, до речі, які гарні сидіння. Видно, що вони м'якенькі, гарненькі. І по задній частині у нас розпашонку натиснули, отак відкрили, і можна сидіти, там стол собі накрити, і від доща також можна сховатись. Взагалі в цьому бюджеті ви можете подивитись, що ви можете подивитись? Ви можете подивитись кадіка якогось подивитись в цьому бюджеті, але він уже буде з великим пробігом, будуть питання у нього до кузова. Також можете подивитись в цьому бюджеті партнера, Берлінга. Але от з партнером із Берлінга якісь завжди були у нас як питання. Ми їх останнім часом дуже багато оглядаємо, вони всі у нас в більшості не фарбовані, але завжди капот знизу гниє, завжди з внутрішньої сторони на роздвижних дверках, там де у нас герметик на дверях, завжди він відслоюється. Ну, коротше, там питань по кузову набагато більше. Renault насчет цього, ну дійсно красавчики. Ну, другий Міган, Кліо, там їм уже по 20 років, і їх можна досі знайти не фарбовані і без рижиків. Тут великий плюс Renault.
Chasing the horizon with you, You, I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, I never thought
Ну що ж, друзі, ось і ми і пройшли і ту клітку, і цю клітку. Ну, коротше, бюджет якийсь і не туди, і не сюди, або дешевше, або дорожче. І пробіги, як ви бачите, якби там би ви не писали смішних коментарів, да, друзі, пробіги на машинах що 5-річних, що 20-річних однакові. Тут уже якийсь моральний бар'єр у людей. Вони не хочуть купляти, коли на машині 20 років пробіг більше, ніж 201 тисяча. <laughs> От треба, щоб було 196. І продавці так роблять спеціально для вас. Але, друзі, ви морально повинні розуміти, що машини старі. Якщо вони ще дизельні з Європи, то пробіги там великі. А щоб не помилитися при купівлі автомобіля, то ви можете до нас звернутися, і ми вам в цьому питанні допоможемо. Посилання на наш прайс залишаю внизу під відео. До речі, друзі, ми хочемо з луцьким ринком дійти до бюджету десь в районі 15-18 тисяч доларів. Тому відео будуть так потрошки на 2 тисячі доларів кожного разу підніматися. Тому всім покажемо різні автівки з різним бюджетом. Попа, до зустрічі, підняв, обняв, па-па.
All those crazy thoughts are going through my mind. A part of me I can't escape. A love was so sublime. It doesn't make no sense if you're not here again. If the only one is gone, who will be there for me to save? What comes after the end? What comes after the end? What comes after the end? What comes after the end?